Біля пам'ятної стели борцям за волю України у парку Шевченка в Тернополі збираються люди, щоб вшанувати загиблих у російсько-українській війні бійців. Разом з родинами полеглих воїнів прийшла мама Андрія Питака Мирослава. Жінка розповідає, її син загинув у 2016 році на Луганщині.
Який сьогодні в мене трапився прикрий випадок. Я зайшла купити цю лампадку, і продавець сказала мені, що сьогодні 3 роки, як почалася війна. Виявляєте, я розплакалася і сказала, що 1 березня буде рівно 9 років, як загинув мій син. То де ж він загинув, якщо тільки війна 3 роки? Я би хотіла, щоб народ пам'ятав подвиг, який здійснили перші добровольці, перші захисники України, які віддали своє життя на початку російсько-української війни, починаючи з 2014 року, починаючи з Криму. Війна у нас триває з 2014 року.
О 9 годині присутні біля стели вшанували загиблих захисників хвилиною мовчання. Після виконання гімну України священники відправили панахиду.
Недостатньо просто тої хвилини мовчання один раз в день, більшість яку ігнорують, і багато людей навіть не задумуються над тим, що вона є, займаються спокійно своїми справами. А потрібно постійно пам'ятати, що перемога – це справа кожного з нас, боротьба кожного з нас. Бо перемога здобувається не тільки на фронті, перемога здобувається і тут, і перемога здобувається в серці кожного з нас. Бо перемога прийде не тоді, коли ми повернемо кордони 91-го року. Перемога прийде тоді, коли ми виженемо з своїх сердець байдужість, виженемо з своїх сердець лінь.
Далі присутні поклали квіти до стели борцям за волю України і запалили лампадки. Це зробив політв'язень радянських таборів Ігор Олещук. Його за допомогу повстанцям засудили до 25 років таборів суворого режиму.
Історична боротьба за українську державу не завершена. Почалася вона 17 березня 17 року в Києві, Центральна Рада, потім вона ніколи не переставала, не прикрашалася, як кажуть, вона весь час тільки мінялась. Була підпільна боротьба, була повстанська боротьба, був дисидентський рух, і фактично ми понад 100 років будуємо державу. Ну і я думаю, що зараз ми мусимо всі взятися, як кажуть, об'єднатися. Треба саме основне – це об'єднати внутрі. Ми вже, в зовнішньому світі наші дипломати ведуть певну роботу, але нам дуже важливо об'єднати український народ.
Тарас Бурак, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.